А ми їх називаємо деколи дикарями. Нам незвичний цей спосіб життя. Да. Проблемки, звісно, жорсткі. Екзамен здаю в автошколі. Як? Скажіть мені, будь ласка, як? Свобода в Сполучених Штатах Америки, вона підрозуміє свободу з величезним списком різних правил. Давай, давай, давай.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on.
Зняли асфальт, і от милю мусимо їхати по такому. Ну ми вже закінчуємо, вже вон де, де червоний знак стоп. Вже кінець. Я вам скажу, на легковій машині майже не відчувається. Коли ти їдеш фурою, то трохи бринить під колесами. От я в Огайо, посеред поля, посеред ферм, привіз амішам якісь продукти, то есть, то заздалегідь вони продають, а це я їм привіз. Не знаю, що там, що там за продукти. Якась певна хімія е, для полів. І ще, ну, якісь ще фрукти, бо бананові ящики обмотані пленкою. Не знаю, що там. Хочу вам показати, як вони живуть. Ось такий величезний, величезний бізнес. Будиночок побудований, тут у них коні пасуться, там ззаді бричка, там е, сонячна електростанція. Там далі вони побудували собі житлові такі будиночки. Навіть вон цвинтар є для своїх. Вони тут живуть, і тут працюють, і тут розмножуються, і тут вмирають. Коротше, цікавий народ. Ось, не будують хороми, вони не будують нічого такого гігантського, великого. Ось тут вони мають таке приміщення. Також, я думаю, під бізнес там. Вони і фрукти, і сіно заготовлюють, продають, мають з того гроші. Та ще я не бачу, де вони живуть, якщо чесно. Поки що робоче приміщення. Я думаю, що ось там по сусідству зразу. До речі, вони на автомобілях не їздять навіть зимою. Вони мають ось такі от брички, запрягають коні і їздять. Їх в Огайо на двадцятій дорозі побачиш дуже часто. Там прям розсікають вони на ура.
От. Це вже щось нагадує Україну, вон туалет на вулиці стоїть. Тут одне озеро, там ось друге озеро, вони ще рибу розводять по-любому. Ну, тут прикольно, я скажу, така атмосфера спокою, уюта, чистоти. Ось дивіться. Нема ніяких поломаних тракторів, ніде не валяється garbage. Все цивільно, гарно, а от їхня хатка там. Вони, певне, мають багато території, от кажу, багато будинків, техніки. І ось так ведуть цілим сімейством бізнес. По дванадцять-шістнадцять людей. Ну, їм хватає. Вони мають непогані гроші, ну, але при цьому не шикують, я так поняв. У них такий завжди простий одяг. От, сушать, не бачите, ніяких машинок нема. Білизну сушать на вулиці. Тобто для них час зупинився, і я б не сказав, що це погано. Головна цінність сім'я, якої вони дотримуються, є сім'я і віра в Бога. От вони її дотримуються. Живуть, їдять непогано і не все попідряд. Роблять бізнес. Завжди поруч з сім'єю. Тобто, я б сказав, одні плюси. А ми їх називаємо деколи дикарями. Ну, нам незвичний цей спосіб життя, спосіб їхнього вдягання, спосіб їхньої віри. А насправді людина має вибір, як їй жити. І я вам сказав, що аміші живуть не самі гірше. Ось, зараз ще політаємо з дроном, я надіюся. Зараз ідеальна погодка, нема вітру, сонце. Сонце навіть трохи буде забивати в камери, але зараз щось будемо, щось будемо витягувати. По любасу щось будемо витягувати. От там один трак розгружається і потім мене буду розгружати. Я ось тут спав, на шолдері збоку. І що ви думаєте, навів собі на восьму не відкривається, я навів на восьму, на дев'яту і спав до дев'ятої. Вже прокинувся, то хлопці розгружаються. Ну і це окей, я недалеко від хати і, і взагалі треба висипатися. Чим я і займався.
Да. Проблемки, звісно, жорсткі. Зробив я перше коло, виїхав в неділю, поїхав на Нью-Джерсі, от вернувся в Чікаго. Сьогодні вівторок, розгрузився. І що ви думаєте? Немає грузів. Їх так не було, а ще в зв'язку з тим, що в четвер Thanksgiving, а в п'ятницю Black Friday, американці вже святкують. Вон, бачите? Одним словом, в них на рік дванадцять вихідних, але чомусь, коли приходить якесь свято, вони дозволяють собі фабулити ще за два дня до свята. От, сьогодні вівторок, вже ніхто не хоче працювати. В середу скорочений день, в четвер вихідний, в п'ятницю, походу, половина компанії буде працювати, половина ні. Ну, якось так. Екзамен здаю в автошколі. Між двома конусами проїжджаю. Ну і ось. Маєш. Ледачі американці не хочуть працювати. Шаряться. З горем пополам мені знайшли груз. Але цей груз буде готовий з п'ятої до одинадцятої вечора, зараз дванадцята. Добре, що там приємні пацани працюють. Вони мені сказали, що ми постараємося чим пошвидше тебе загрузити, але нічого не обіцяємо. Бо з двадцяти палет готова тільки одна. Я сказав, окей, я змучений, я лягаю спати. Просто Коли цей. Просто коли мене загрузите, розбудіть, от і все. Не знаю, чи так довго буду спати, бо зараз дванадцята, якщо вони загрузять мене в шостій, шість годин я точно не буду спати, але ну все може бути. Ну ось зразу вони мене вже зразу закрили. Мені треба ще лишити трейлер тут свій і запаркуватися там десь збоку. І чекати, доки вони мені скажуть, що все, ми тебе загрузили, все окей.
How you doing today? Good, how are you? I'm doing good, Mark. Okay.
Okay, just a little.
Yeah, if you just wanna back over that hole over there, that in that hole right there, right next to that other trailer.
I can park over there. And that's one.
Yep. And we'll come get you when you're done. Alrighty?
Yep.
All right.
Okay, see you in a couple hours.
You got your hand there.
Yeah, yeah, I have a YouTube channel.
What is that?
It's a, I have a YouTube channel and explain my Ukrainian guy how it look like in America and U S A.
Oh, that's cool.
Yeah.
All right.
Ну все, побачив камеру, питався, що, що за двіжуха. Ну, ми від'їжджаємо, пускаємо подушечки. Він вже мене чекає, щоб підперти. Все, let's go. Так, подушки вертаємо назад. І він хотів, щоб я став ось цей проміжок тут сховався. Ну, якраз нормально. Зараз буде і тіньок, і вітру не буде, буду нормально собі херяти. Як добрий дядько. Щоб потім вночі їхати, бо там буде десь шістсот миль. Я їх-, їду туди в сторону Баффало, Нью-Йорк. Батавія, Нью-Йорк маю. І, коротше, буде десь годин десять їхати. Не знаю, як я маю вернутися. Єдине, що я не знаю, як я маю вернутися. Тому що сьогодні з грузами напряг. А завтра, ну, завтра буде завтра. Що, що нам думати сьогодні? Все, я пішов спати.
Розгрузився я коло Баффало, і от Баффало мені знайшли пікап коло самого озера. Ну тут просто руїни. Я буду виїжджати, вам покажу. Заїжджав. Просто страх. Ось в мене appointment на яку там годину, на першу. Зараз пів одинадцятого, от хлопці теж стоять. А check-in треба робити, ось бачите, там табличка, там є номер. На неї, на нього треба дзвонити, і потім вони скажуть, що робити далі. І походу вон ставати, ось вже тут там є даки, паркуватися, коли вони позвонять. Ну, беремо телефон та й дзвонимо. Так, що у нас там виходить? сімсот шістнадцять, двісті тридцять п'ять, п'ятдесят чотири, сімдесят один.
Compass Mineral Shipping, Rachel.
Hi, this is driver. I have a pickup.
Okay, can you hold for me, sir?
Yeah, sure.
Okay, thank you.
Треба зачекати. Бізняк у них. Надіюся, що раніше загрузять, але буде вже видно, вже як буде. Тут дуже гарний location для дрона, але вітер такий, що прям фуру зносить, не то що на дроні літати. Ну тут якби була гарна погода, відзняти оці старі, коротше, фабрику стару, тут їх декілька є. Заводи, труби, ну блін, тут, звісно, картинка дуже прикольна би була. Побачили зразу би сто років минулого. E A L I Y.
Okay. Uh, who do you drive for?
U S Freight.
And your trailer number.
zero two zero seven.
Okay, sir, are you a flatbed or a van?
Van.
All right, sir. I'm gonna need you to sit tight because all my docks are full. But when one's available, I'll call you in, okay?
Okay, please, thank you.
All right, thank you.
Mm, bye.
Bye.
Ну, самі все чули, може не все зрозуміли, але сказали, що позвонять і скажуть, який dock ставати.
Досі, досі на лінії ще був. Нічого страшного, хай вчить український. А ви дивіться, що робиться. Тут е, що пейзажі будівельні такі страшні, що погода, дощ з вітром, ну просто апокаліпсис. Це все показати треба ще вміти. Дороги нема, погоди нема, будинків нема. Нічого немає. Ось цей такий кран, що ми колись бачили по телевізорах. Стріла, і на кінці стріли величезний тягар такий круглий, який з розгону врізається в будинок і зносить його. Це якась непонятна теж приспособа. І зерно сіяти чи просіювати. Чи сіль ту саму. Overnight parking тут, звичайно, здоровий. Тут можна Боїнг посадити. Заправляюся на такій чіпарній заправці тут в Огайо на тридцятій дорозі. І хочу вам щось показати. Вуаля? Як? Скажіть мені, будь ласка, як? Якщо ти бачиш, ти черкаєш, ну з ким не буває, дав назад і маєш чистий спокій. Цей бетон важить, певне, тонну, а може й дві. І там він ще закопаний, залитий також асфальтом. Його вирвати, ну, просто нереально. Погнули цей, вирвали цей. Ну дай назад і маєш чистий спокій. Тут, типа, ну, маловато місця, але можна, максимально витягуєш і виїжджаєш. То як їдеш як на легковій, зразу береш вихід, ти, ти черкаєш, це зрозуміло, але я не знаю, у вас є пояснення? Я бачив не раз на відео, що мужики не здаються, зносять і дахи в Макдональдсах, і отакі колони виривають, і, ну, всякі ситуації бували. Ну, але ти ж мусиш розуміти, ти ж водій, ти здав на права. Як? <laughs> Це ж, це що? Ладно, їдемо.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ну ось ми вже в Чікаго доїжджаємо до нашого delivery. Насамперед всі рвуться до Штатів. Це демократична країна, де гарний заробіток, де все робиться по закону, і де є свобода дій, свобода робити те, що ти хочеш, свобода говорити те, що ти хочеш. Свобода в Сполучених Штатах Америки, вона підрозуміє свободу з величезним списком різних правил, яких ти маєш дотримуватися. Я, як людина, яка жила в Україні і своє дитинство, своє літо, шкільні роки проводив у бабусі місяць-два. Під цим розумілася свобода. Я йшов собі в ставок, купався, що хотів робив, куди хотів йшов і так далі. Тут зупинитися, десь покупатися або десь порибачити, це неможливо. Тобі треба купляти license, якщо ти йдеш на рибалку, або якщо ти хочеш купатися, то є спеціальні місця і спеціальні години, я би сказав. А якщо навіть тебе не арештують чи не зроблять зауваження, то на тебе будуть дивитися як на придурка, бо це є ненормально. І ось ця свобода слова, ну, ця свобода, вона зовсім, вона платна, скажімо так, вона вся платна. І важко її назвати свободою. Ти купив собі будинок і мусиш, навіть якщо ти не маєш кредиту, ти мусиш сплачувати податки. Ці податки дуже великі. Наприклад, я за свій будинок, якби навіть його сплатив, я би платив тисячу доларів в місяць, тринадцять тисяч податку у мене в рік. І да, то есть я маю можливість вибрати будь-де будинок з меншими податками. Якщо ти чим більший будинок, тим більші податки. Наприклад, в Саут-Каролайні можна за такий самий будинок, за такі самі квадрати платити дві з половиною тисячі податку. У мене тринадцять, тобто ти сам це все вибираєш. Але навіть цих дві тисячі з половиною вони також є великі гроші. Якби ти купив землю, рахуй, ти купив будинок, і ти мусиш державі ще сплачувати.
Come on, що, що за прикол? В Україні, я знаю, такого не було. Зараз, мені здається, також вже ввели податок на землю. Він є малий відносно Сполучених Штатів Америки. Але, мені здається, є. Напишіть більше про це, я би почитав, які там правила, які там податки, бо я вже розказую на американський лад, а як там в Україні, я, я не знаю. І ось, виходить, ти на рибалку не підеш безкоштовно, не покупаєшся безкоштовно. Ти, наприклад, купив свій будинок, ти мусиш платити податки. А ще, наприклад, ти захочеш поставити або сонячні батареї собі на дах, або якийсь плотик побудувати коло хати. Ти мусиш звертатися до міста, розказувати, що ти хочеш робити в себе вдома. І вони ще мають тобі дати добро, або так, або ні. Ну, що ви розуміли. Ну, я не знаю. Я кажу, я нічого не маю проти Штатів, і мені подобається, я тут живу, але оцей нюанс мене дратує, ну. Come on, я не можу цього зрозуміти. Хтось прийде і комісія прийде, ти платиш assessment, там чотириста доларів в рік. Хтось платить кожного місяця такий assessment. І ти мусиш е- давати гроші, потім як прийде комісія і скаже: пофарбуй вікно, пострижи газон, е- не знаю, там, підстрижи дерево. Тобто вони керують, як має виглядати твоя околиця, бо в них є якісь стандарти, і ці стандарти ти мусиш дотримуватися. Я розумію, якби, наприклад, дали на от, роби, що хочеш, багато хатів би були заросші і негарні. Таким чином вони роблять оці газончики стрижені, все охайно і гарно. Але тут зовсім не пахне свободою, як ви зрозуміли. Ну зовсім не пахне. І ось так. І от зараз я хочу так, ставити сонячні батареї, пліт, я мушу йти в місто, вони дадуть дозвіл. Здебільшого, якщо в тебе все нормально, вони дають дозвіл. Тобто проблем з цим немає, там якийсь період тягнеться, не тягнеться, е, дають дозвіл, але місто вже знає, що в тебе от, на райончику стоїть пліт, а в твого сусіда нема. Тобто вони ведуть оцей контроль. А ще плюс до того всього, чим більше ти вложуєш в свою хату, у тебе ростуть податки. От, ти поставив сонячні батареї, тобі підняли податки. І ти знову задаєшся питанням, де справедливість? Я потратив гроші, щоб покращити собі життя, і мушу ще сплачувати за це відсоток, податок вищий. Ну, ну. Мене не знаю. Зараз дуже багато критики на мене піде з людей, які живуть в Штатах. Тут є про що поговорити дійсно, але це моя суб'єктивна точка зору, мене це дратує, я цього не розумію до останнього. Є безліч, я би сказав, навіть п'ятдесят відсотків американських правил, які просто витягують з тебе гроші, роблять бізнес з того.
І свободою тут не пахне. Тобто ця свобода вся за бабки, за твої кошти. А кошти ти береш, тратячи свої дорогоцінне життя, час. І ось то така свобода в Сполучених Штатах Америки. Прийшов покупатися на truck stop, а тут п'ятнадцять душових кабінок. Думаю, блін, перший раз бачу так багато. Там сім, вісім, ну десять потолок, це, коротше, п'ятнадцять. Ну і чому? Я ще такого маленького шавера не бачив. два на два. Ну, типа, всього хватає, але... Але тут от легенько, реально проход. Come on. Pilot, не жмись на шавери. Давай, давай, давай. Ча, молодець, красавчик. Давай знову. Давай другу дошку, давай дві зразу, давай дві зразу. Давай. Ча! І така, і в позу. Ча, став. Давай далі.
Кажи хая.
Хуя. Давай, бо кінчається у нас. Ча! Давай, тепер прямий. Давай. Ні-ні-ні, прямий, Маркусь, тако, тако. Ча. Давай. Ча! Ва, кол.
О!
Давай. Давай. <laughs> З двох. Нічого собі, давай. Так.
Кажи хая.
Багатьох людей проблеми з хребтом, а зокрема і в мене. В мене сидяча робота, далекобій. Так що зараз я вам покажу, що я роблю для того, щоб хоча б так день-два витягнути свій хребет і розслабити м'язи. Ось в мене така є дошка, яка перевертає вас з, голов... з ніг на голову. Ну і ніхто не відміняв турнічок. А ще є вправи на землі, які я роблю. Но вправи на землі я вам покажу вже пізніше. Поїхали. Заходимо на дошку, вставляємо ноги ось в цей пазл. Його тут можна піджати, віджати, я вже його стараюсь зафіксувати і все. Ну і потихеньку перевертаємося. Не спіша. І так висимо дві-три хвилини. Плавно повертається в свою позицію. Ось так, три рази по дві хвилини робимо. Це і вправо, і три рази на турніку по п'ятнадцять разів.